У Смілі в останню путь провели військового Максима Співака. Захисник вважався безвісти зниклим. За час служби на посаді головного інженера на закритих об'єктах отримав звання капітана. Торік, двадцять першого березня, Максим пішов добровольцем до лав Збройних сил України, де був стрільцем-помічником гранатометника. За час служби нагороджений почесною грамотою та медаллю «За вірну службу».
Сьогодні ми вкотре вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, батька, чоловіка, брата, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, яка вона жорстока, котрий перебував в тій реальності. Але, на жаль, на війні не буває без втрат. Одного дня його серце зупинилося.
Захисник загинув тридцятого червня внаслідок мінометного обстрілу у районі населеного пункту Макарівка Волноваського району Донецької області. Йому був сорок один рік.
Залишив свою маму, доньку, залишив своїх рідних. Змінивши домівку на окопи, пішов захищати нас з вами. Він пішов боротися за те, щоб ми були українцями, щоб ми спілкувалися українською мовою і ходили по своїй українській землі.